Соціальне репетиторство стартує вдруге. Волонтери об'єднання «САМОПОМІЧ» розповідають вихованцям львівських шкіл-інтернатів про можливості стажування, а також допомагають обрати майбутню професію.
Журналісти, дизайнери, психологи та архітектори – серед учнів чимало талантів. Вихованці Винниківської школи-інтернату разом з волонтерами самопомочі обирали майбутнє.
Мені здається, що це круто, що люди до нас приїжджають сюди в школу, нам допомагають вибрати професію, спілкуються з нами і направляють нас в правильний шлях.
Подаруймо тепло – проект, покликаний допомогти дітям визначитися з цілями та реалізувати себе у житті. Поки що не всі старшокласники знають, ким хочуть стати, та після розмови з волонтерами бачать свої перспективи чіткіше.
Я хочу стати психологом. Мені подобається спілкуватися з людьми, з людьми і давати їм поради, допомагати їм. Але скоріше всього я буду дитячим психологом, щоб більше працювати з дітьми і працювати в школі.
Коли цілі поставлені, варто багато працювати. Наступний етап – соціальне репетиторство. Самопоміч запрошує на співпрацю соціальних репетиторів, які двічі на тиждень студіюватимуть з учнями шкільну програму. Вчителі зізнаються, після таких зустрічей в очах їх вихованців загорається іскра.
Такі зустрічі дуже потрібні, бо маємо досвід минулого року. Було спілкування, було соціальне репетиторство. Діти справді міняються, це по-перше, а по-друге, діти чекають тих зустрічей, вони потім ще довго обговорюють, ну і питають, чи буде ще продовження того спілкування.
Однак тільки зустрічами проект не обмежиться. Незабаром школярам презентуватимуть майстер-класи, екскурсії та цікаві ігри. І все заради їх майбутнього.
Саме зараз ми хочемо зорієнтувати дітей на те, щоб вони займалися професією, яка їм подобається. Не те, що їм нав'язали, чи сказали, що це краще їм вчитись на то, бо там багато платять. Ні, насправді кожна професія є по-своєму особливою, і дитина, якщо вона хоче це робити, нехай вона робить це, бо протягом життя треба робити те, що тобі подобається.
Якщо ви бажаєте приєднатися до команди соціальних репетиторів, заповніть електронну форму на сайті самопомочі.